В Україні отримати водійське посвідчення можна буде без навчання в автошколі. Теоретичний курс відтепер дозволено вивчати самостійно. Кабінет міністрів затвердив новий порядок отримання водійського посвідчення. Майбутні водії матимуть вибір – вивчати теорію самостійно чи в автошколі.
Раніше їм необхідно було пройти навчання в акредитованому навчальному закладі. А тепер є вибір: або вони самостійно опанують ці знання, або звертаються до навчального закладу. При опануванні матеріалу вони можуть використовувати як електронну, так і друковану літературу, або ж тематичні програми навчального закладу.
За словами Миколи Бандурки, громадянам стане на допомогу онлайн-тренажер з правил дорожнього руху, який знаходиться на сайті головного сервісного центру. В ньому є весь перелік питань, які будуть на іспиті.
Для здачі іспитів необхідно відповісти на 20 питань за 20 хвилин. Допускається дві помилки. Якщо більше, іспит не складено. Наступний іспит через 10 днів. Цей термін надається для того, щоб зробити роботу над помилками і ретельніше вивчити матеріал.
Майбутні водії матимуть необмежену кількість спроб здачі теоретичного іспиту.
Вони звертаються в будь-який зручний їм сервісний центр, можуть в онлайні зареєструватись в електронну чергу або ж при відвідуванні отримати талон електронної черги в терміналі сервісного центру.
При собі потрібно мати певний пакет документів.
Паспорт громадянина України з відміткою про місце проживання, або ж ID-карточку, або паспорт громадянина України для виїзду за кордон з довідкою про місце реєстрації, медичну довідку та ідентифікаційний номер. Вартість послуги складає 13 гривень і йде на здачу теоретичного іспиту. Повідомляє адміністратору, що він не після навчання в автошколі, а сам опанував ці знання.
Як зазначив Микола Бандурко, у Покровську зараз така послуга не користується великим попитом.
На сьогоднішній день одна особа склала такий іспит з першого разу, і там була мінімальна кількість помилок, мені здається, десь одна помилка була. Особа сама приймає рішення, якщо вона здатна опанувати без допомоги вчителя.
Окрім проведення іспитів, сервісний центр надає ще декілька видів послуг.
Сервісний центр надає послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, приймає практичні, теоретичні іспити, обмін посвідчення водія, дублікати посвідчення водія, а також видає довідки допуска для перевезення небезпечних вантажів транспортними засобами та дозвола на використовування спеціальних сигналів.
Після успішного складання теоретичного та практичного іспитів водій отримає посвідчення, яке треба буде оновити через 2 роки. Нагадаємо, від 1 серпня 2023 року скасовано обмеження щодо кількості спроб складання практичних іспитів для отримання водійського посвідчення.